Я виклав поки начитки нейромережею своїх книг про Рюрика, поки це ще російські версії. Публікую російські версії текстів, так як вважаю надзвичайно важливим для росіян розуміти також правильно нашу історію, щоб розуміти, що ними маніпулюють і їх гонять на убій і на убивство нас просто через те, що Путіну хочеться відродити імперію, просто через те, що їхнім правителям на протязі всіх часів хочеться когось то захопити, когось то поневолити. Тому пояснюю їм в першу чергу і російськомовним якимось нашим, що їхня історія і наша історія зовсім не така, як їм це розказували. І все ж, коротко про Рюрика. Я не знайшов десь на іншій планеті, я не відкопав того, що ніхто не взяв, я взяв західні хроніки тих часів. У нас повість временних літ дає нам 862 рік. Зрозуміло, що Рюрик не міг народитися за рік до того, чи навіть за 10 років до того. З чого таки слов'янам, тобто Русі, запрошувати собі в правителі якогось невідомого хрін зна кого? Це не може бути. Рюрика мали знати в Європі, він мав бути відомою особистістю. І дійсно, в західних хроніках ми бачимо цього Рюрика. Його там називають Роріком Ютландським, Фрісландським і так далі. Можете погуглити всі ці назви. Він же в шведській, фактично, навіть в шведських легендах і початку шведської історії відомий як Ейрік Відірхат, Ейрік, увінчений вітрами. Там, до речі, є його і тризубовидна шляпа, якщо пошукати по Вікіпедії. Це ми можемо порівняти з гербовником, де також значиться, що число 3 і шляпа якось пов'язана з геральдикою Русі, то чому ж не уявити, що так воно і пов'язано, що на гербі Русі принаймні якийсь час зображалася корона, тобто головний убір саме Рюрика, яка просто була не зовсім правильно відтворена в цюрихському гербовнику.
І, відповідно, маємо, що маємо. Погугліть по Вікіпедіям також поему Конрада де Мюре та тюркський гербовник і проаналізуйте зображення. Тут же можна запитатися, з чого таки походить московіцька бредня про шапку Мономаха, і, можливо, ця бредня якось таки основана і на легендах про Рюрика і його корону, яка залишилась спадщину саме князям Русі. З одної сторони, так, князі Русі мали візантійські корони, але це в рамках християнської легітимізації. З іншої сторони, як свідчать літописи, корона Рюрика також мала зберегтись, і принаймні до Святослава вона мала бути основною короною Русі, а далі, можливо, зберігалась як реліквія, можливо, ще щось, можливо, інколи використовувалась. Можливо, корона візантійського типу використовувалась більше в якихось християнських напрямках, а корона, яку успадкували від Рюрика, використовувалась саме в більш такій повсякденній діяльності. Ми це не знаємо, це залишається лише осмисляти. Але так чи інакше, лише аналіз західних джерел, Ксантинські анали, Лунденські анали, анали королівства франків показує, що дійсно є могутній Рорік. Він нападає на франків, він відвоює франків свої території, він входить франками в союз. Це не хаос, це певна довга історія, яка починається ще з його батька, ще з його дядьків, починається ще з його діда, який перший уклав домовленість з Карлом Великим. На основі оцих от хронік простежується вся історія Рюрика, Рорика. Чому він, в принципі, вів себе так, як він вів себе, і чому він міг мати зацікавленість перебратися в інший кінець Європи і вести там свої справи. Тільки аналізом франкських аналів і саг, де також згадується Гардаріка, тобто Київщина, київська, основа Київської Русі, скажімо так. Як московити вже захотіли вводити термін Київська Русь, будемо його використовувати. Але уточнимо, що це не просто якась Київська Русь, на противагу якої можна вигадати Московську Русь, а мається на увазі саме Київська імперія Русь Рюриковичів, єдина і неповторна. Але так чи інакше, Тільки поєднавши якби запит, який формується повістю временних літ, чому саме Рюрика і чим він таким відзначився, що саме його, з західними джерелами, які на це відповідають, у нас картина зійдеться. І, наприклад, навіть якщо пробувати Рюрика вивести за рамки історії, хоча це неможливо, тоді, щоб Рюрика вивести за рамки історії, треба франкські анали викинути з історії, сказати, що це також хтось в пізні часи вигадав і ніяких франків. Тоді ми викидаємо і Людовіків, і Лотарів, і Карла Лисого. І взагалі я не знаю, що від європейської історії залишиться, що від історії Голландії, Нідерландів залишиться, бо там також вважають Рюрика засновником своєї державності. Якщо для Русі України Рюрик скоріше оновитель державності, то для Нідерландів він засновник державності. І таким чином Рюрик вплетений, історія Рюрика, історія скьольдунгів, вона вплетена настільки сильно в історію Європи, що її звідти висмикнути і сказати, що це міф, неможливо. З іншої сторони, у нас також в історії Європи є Аттила, могутній князь. Його також висмикнути і викинути з історії, сказати, що це легендарна постать, неможливо. Але ми маємо багато різних європейських династій, навіть народів, які пробують пов'язуватися. Раніше їх було більше, зараз це лише угорці та турки, які пробують виводити і своїх князів, і, власне, свою державність також від Аттили. Відомо, що угорці прийшли на землі Панонії набагато пізніше, але, в принципі, і вони почали казати, що от колись тут був Аттила, ми від нього. Вони туди прийшли, це як переселитися в чужу квартиру і сказати, отой, хто тут до мене жив, оце мій якийсь там родич. Він попередник, але не родич. Але інколи у людей попередник і родич змішуються, на превеликий жаль. То навіть якщо так, то в принципі виходить, що Русь, принаймні, хай і легендарно, але виводила себе від Рюрика. І це ми знаємо, в принципі, по повісті временних літ і по іншим джерелам. Чи могла бути це просто красива династична легенда? Ну, я вважаю, що ні. <laughs> Бо, в принципі, історія і легітимність в давнину не базувалась на легендах. З іншої сторони, Генетична спадковість – це така справа, що за кожною дружиною кожного князя ніхто в давнину не стежив і аналіз ДНК їй не робив. Тому в кожному випадку, коли дружина казала чоловікові, що то його син, це можна вважати як правдою, так і легендою. І от ми маємо от такі свідчення, що Ігор був саме сином Рюрика. Вважати, що це так, так, є багато свідчень, які кажуть, що це так. Вважати, що це не так, у нас нема жодного контраргументу, який казав би, що це неможливо. Єдиний контраргумент – це вік Рюрика. Зачинаючи Ігоря, йому мало бути близько 60 років. Це з різними похибками на час, це з різними похибками, в принципі, ну це, в принципі, могло бути. З іншої сторони, Рюрику могло бути на 10 років менше, або він міг зачати Ігоря не прямо перед смертю, і, в принципі, на момент смерті Рюрика Ігорю могло бути вже років 10, і таким чином він його зачав десь років 50, а то й раніше. Тобто у нас же датування повісті временних літ, вони, в принципі, ущербні. Це загально визнано, що був первинно недатований текст. Його склали чи при, не знаю, Святославі, чи ще, може, при Володимирі. Так чи інакше, цей текст склали, і там вже був Рюрик. І тільки потім цей текст порізали, інколи по-живому, і вставили туди дати. Так народилась повість временних літ. Ставили дати, причому з помилкою. Ми це знаємо по співвідношеннях історії того, що сказано в повісті временних літ, з правлінням візантійських імператорів. А це там є таким важливим часовим маркером. І в цьому помилка. Від чого автор датування в повісті временних літ виводив своє датування початку правління відповідного візантійського імператора, ми не знаємо. З іншої сторони, із тим візантійським імператором також є проблема, тому що його якби визначили майбутнім імператором ще за народження, як він тільки народився. Довгий час над ним правила регентша мати, і потім от він якось став на чолі держави. Який з цих років для київського монаха став переломним, що він відзначив це, і там все одно це не зовсім зійдеться. Тобто в датуванні є помилка.
Крім того, ми не знаємо точний календар, за яким він датував, чи це візантійський, чи це болгарський. Між ними є розбіжності. Тому так, в датах у нас хаос. Бо не казати ж, що візантійський імператор залицявся до бабусі, якою мала бути Ольга на момент свого пришестя в Візантію. З іншої сторони, і він був вже не молодим, тому це не те, що молодесенький візантійський імператор залицяється до старої якоїсь жінки. Це, в принципі, достатньо вже дорослий візантійський імператор також залицяється до дорослої руської княжни. Якщо так це розуміти, то, в принципі, воно сходиться. Чи дійсно в нього був до неї статевий потяг, не думаю. Думаю, він просто хотів простягнути лапу на Русь і таким чином підкорити Русь. Бо поки син малий, його там можна так чи інакше, а може й сама Ольга таким чином пробувала простягнути свою владу над Візантією. А потім їй щось не сподобалось, і вона хрестилась і зробила так, що тепер вже вона його донька. Ми цих подробиць не знаємо. В датуваннях у нас є хибина велетенська, але через те, що у нас в датуваннях хибина, не слід викидати саму ту історію, бо датування в ту історію, в початок повісті временних літ, вписані пізніше. Це як зараз я напишу якийсь текст, через 50, може через 100 років хтось його розіб'є, впише туди те, що буде вважати за правильне, а ще через 1000 років хтось скаже: ні, от бачите, там дати неправильні, значить він помилявся. Ну, той, хто вписував дати, може і помилявся. Якби. А от те, що базовий сюжет, бо про прихід Ольги в Візантію, про її взаємини з візантійським імператором, нам відомо із візантійських джерел. Можна було би все це сказати, що це міф, що це наш літописець вигадав, що аж в Візантію наша княжна їздила. Але є візантійське відповідне джерело, яке стикується якраз зі свідченням повісті временних літ. У нас те, що не згадано в повісті временних літ, є її зв'язки з германським імператором, які засвідчені там. Тобто вона вела активну політичну діяльність, як і сказано в нашій повісті временних літ. Бо якби вона просто сиділа собі десь тихенько і нічим не займалась, то не вона би посилала послів до німецького імператора, а це зробив би чи Свенельд, чи Святослав, чи ще хтось. А так вона посилає. Значить, і цим підтверджується, що вона після смерті Ігоря взяла на себе керівну роль.
Так що у нас повість временних літ через оці порівняння з іншими джерелами, вона з одної сторони сюжетно вся підтверджується як істина, чи як приблизна істина, а по датам є певне відхилення. Ну так це відхилення по датам, а не по фактам. А по фактам Рюрик предок, власне, наших князів. Це факт. І в мене є праця, яка це описує. Поки пробні її версії, поки я це редагую, я публікую для московитів. Як зроблю цілісну, правильну, вивірену, найкращу версію, буде для українців, а сама краща версія буде тільки для спонсорів каналу. Ну, що є, то є.